Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми продовжуємо нашу програму. Сьогодні у нас діалог з лікарем-гінекологом, професором, доктором медичних наук, лікарем-гінекологом медичного центру «Іномед», а це Андрій Григоренко. Доброго дня, пане Андрію.
Добрий день.
І поговоримо ми на таку важку, скажімо, складну тему про проблеми жінок, які виходять на перший план у гінекології. Ну і одна з проблем – це міома матки. Ось, власне, яка її профілактика, чи вона взагалі існує, чим загрожує вона, якщо її не лікувати, не оперувати. Ну і ось про ці моменти. Перше, які проблеми зараз виходять на перший план у жінок в гінекології? Чи змінилися ці проблеми, якщо порівняти років 10 тому, маю на увазі самі хвороби чи їх динаміка?
Так багато питань, я навіть не знаю, з якого починати. Ну, проблем, по суті, багато, тому що гінекологія – це окрема галузь медицини, і вона дуже різнобарвна і має дуже масу станів, масу захворювань, які потребують лікування, і що успішно на сьогоднішній день виконується і медикаментозно, і хірургічним шляхом, та інші. Ну, ви насправді праві. Одно з найбільш розповсюджених захворювань на сьогоднішній день в гінекології – це є міома матки. Ну, в середньому, якщо брати світову статистику, то приблизно десь, напевно, що 40% жінок репродуктивного віку, це до 45 років, з 20 до 45 років, мають міому матки в пізньому репродуктивному віці і в пременопаузальному віці після 45 і старше, ну, приблизно до 60% жінок мають цю проблему. Що стосується міоми,
Пане Андрію, а міома матки, якщо дуже, скажімо, просто пояснити, бо медично ми розуміємо, це якийсь вузол, який знаходиться в матці, який може стати, ну, саркомою.
може. Міома матки – це доброякісна пухлина, яка складається з м'язевого шару матки, тому і називається міомою. Наголошую на слові доброякісна пухлина, і не у всіх випадках міома матки може перероджуватись в саркому, і не у всіх випадках це відбувається. І в середньому, якщо брати по статистиці, ризик переродження міоми матки в саркому, він складає 0,1%. Це приблизно такий самий ризик, як і переродження здорової матки в саркому. Тобто він є, але він невисокий. І тобто я ще раз наголошую, що наявність міоми не значить, що у жінки обов'язково буде саркома. І не кожну міому слід лікувати. Деякі міоми можна спостерігати, і з ними можна прожити повноцінне і довге, і щасливе життя. Якщо необхідно, ми можемо просто коротко зупинитися, в яких випадках міома лікується, в яких випадках міома не лікується.
В яких випадках вона лікується?
Є чіткі покази до лікування міоми, до хірургічного лікування міоми. Я зразу зазначу, щоб ми до цього питання не верталися. Медикаментозного лікування міоми на сьогоднішній день не існує. Тобто всі препарати, які призначаються, немає ніякої доказової бази відносно міоми у жодного препарату. Їх просто цих препаратів немає. Був один препарат, який був використаний для лікування міоми і був затверджений МОЗ і ВОЗ, це він називався Есмія. Но на сьогоднішній день ефективність цього препарату також не доказана, а ті побічні дії, які були виявлені за певний період його використання і проведення клінічних досліджень, вони нівелюють його ефект на міому, тому що токсичне враження печінки, воно нікому не потрібне при такому несуттєвому порівняно захворюванні, як міома.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про лікування, ще один момент – спіраль. Іноді рекомендують ставити спіраль жінкам, нібито вона виділяє якісь там гормони, і саме за рахунок цього міома може зменшитись.
Да, мова йде про левоноргестрел релізинг систему Мірена, яку в деяких випадках рекомендують для встановлення при міомі, але не з метою лікування міоми, як правило, а з метою профілактики росту вузлів і для того, щоб затримати цей ріст, призупинити ріст вузлів.
Мірена.
Але зразу хочу зазначити, що Мірену не можна ставити при субмукозній, тобто підслизовій локалізації міоми, коли сам вузол деформує порожнину матки, тому що вона просто буде експульсія, вона випаде, і це зазначено в інструкції. І не діє левоноргестрел релізинг система Мірена на вузли, які більше 3 см. Тобто при великій міомі ставити систему, ну не то, що не можна, а просто недоцільно з метою лікування міоми. Ну, по суті, ми вже говорилися, що лікування медикаментозного міоми на сьогоднішній день не існує.
Тобто існує операційне втручання.
Да, основна маса, ну, основна доля всіх наших лікувальних міроприємств, які ми використовуємо при міомі, припадає саме на хірургічні методи лікування. Хірургічних методів лікування є маса різними видами доступу. Це і лапаротомічний, тобто полосний звичайний метод, який використовується уже десятиріччями і сторіччями, і малоінвазивні технології, такі як лапароскопія, коли через три проколи невеличкі в передній черевній стінці виконується це оперативне втручання, гістероскопія, коли через шийку матки в порожнину матки вводиться пристрій і видаляються саме такі субмукозні вузли. Була колись емболізація маткових артерій. Ну, вона залишається, емболізація маткових артерій, але на сьогоднішній день ця ейфорія, яка була, припустимо, ще років 15 назад з приводу емболізації та її ефективності, на сьогоднішній день у фахівців ця ейфорія згасла, і показів до емболізації маткових артерій стає все менше, менше і менше.
А тут буквально фрагмент я поясню, наскільки я знаю, емболізація – це коли в вену заводять якісь емболи, вони перекривають доступ кровотоку до міоми, і таким чином міома нібито має зникнути. Чому ця, ну, скажімо, цей метод не виправдав себе?
В артерію вводиться цей катетер, це рентген судинний такий метод. Під рентгеном в стегнову артерію вводиться катетер, доходять під контрастом до маткової артерії, тобто та артерія, та судина, яка живить матку, і вводять емболи, які її перекривають. Ну, дивіться, так, щоб просто для наших слухачів було зрозуміло і простіше пояснити, ви ж розумієте, що жодний орган, який є в організмі, не буде працювати без живлення. Все потребує живлення. І та сама міома потребує живлення, і матка потребує живлення, тому що якщо перекривається живлення, ну от ми перекрили доступ до руки, і що буде з рукою через півгодини? І треба буде, ну да, ну скажімо так.
Вона відсихає.
От такий механізм якби дії лікування цієї міоми, і матка, і організм, він розумний, він набагато розумніший, чим ми, і він шукає інші шляхи для живлення цієї матки, для живлення того органу, якого ми не даємо доступ крові. Тобто починають розвиватися колатеральні якісь шляхи, обхідні шляхи живлення, виростають нові судини, і все одно, якщо цей орган має отримувати кров, він буде отримувати кров чи тим, чи іншим методом. Ускладнень від емболізації багато, і некрози, і все, що завгодно. А ефективність, ну, по даним літератури, ефективність всього відсотків 60. І через високу кількість ускладнень, низьку ефективність і потім все одно рецидиви цієї міоми в перспективі, ну, обмежують уже використання цього методу і з урахуванням сучасних хірургічних малоінвазивних технологій, таких як лапароскопія, роботична хірургія, гістероскопія, емболізація вже відійшла на другий план і практично дуже рідко використовується практично. Відносно взагалі лікування міоми хірургічного, маса операцій є. Це можуть бути оперативні втручання зі збереженням матки, коли виконується так називаємо міомектомія, коли видаляється вузол, переважно лапароскопічним методом, тому що це малоінвазивна методика, яка швидко робиться і дозволяє пришвидшити реабілітаційний період, чудовий косметичний ефект цих маленьких отворів в передній черевній стінки практично не видно, вони за кілька днів заживають і на наступний день практично жінка йде додому. Ну, тобто всі переваги малоінвазивної лапароскопічної хірургії. Тобто можуть бути оперативні втручання по видаленню тільки міоми, можуть бути супрацервікальні гістеректомії, коли залишається шийка матки, залишаються яєчники і не міняється гормональний фон жінки, нічого в житті не міняється, окрім відсутності менструації. Тобто це ніяк не впливає на якість життя І є вже більш об'ємні оперативні втручання, які виконуються в більш пізньому менопаузальному віці, пременопаузальному, постменопаузальному віці. Це тотальна гістеректомія, коли видаляється матка з шийкою і яєчниками. І, в принципі, для кожної жінки в кожній ситуації з міомою матки є свої покази і протипокази, і є у нас арсенал, є у нас з чого вибрати і яке оперативне втручання підходить саме для цього пацієнта і саме для цього випадку. І ми з вами говорили, що не кожна міома повинна бути оперована. Деякі міоми можна і спостерігати, деякі, які підлягають динамічному спостереженню. Тобто міоми, у нас є чіткі покази до оперативних втручань при міомах, і ці покази були ще прописані дуже-дуже багато років назад.
До операції.
На сьогоднішній день я сказав би, що вони дуже мало змінилися. Це дуже коротко, я скажу, показами до лікування, до оперативного лікування міоми. Є міома, яка за тижнями вагітності, коли матка більше 12 тижнів, тобто ці міоми частіше можуть малігнізуватися, перероджуватися в саркому. І симптомні міоми. Симптомні міоми – це ті міоми, які якось турбують. А як може турбувати міома? Це можуть бути кровотечі маткові, це можуть бути болі, больовий синдром, це можуть бути здавлення суміжних органів, сечоводів, сечового міхура, прямої кишки, ну все, що є в малому тазу. І швидко ростущі міоми, коли ми бачимо за півроку, що вона виросла кілька сантиметрів, ну це є показом до оперативного втручання, тому що ризик переродження такої міоми, він більший, ніж звичайно. Всі інші міоми, які маленькі, які не турбують, а вони є, їх можна просто спостерігати і нічого з ними не треба робити, і ніякого лікування вони не потребують.
А спостерігати за допомогою УЗІ.
УЗД-діагностика – це золотий стандарт в гінекології для динамічного спостереження міом матки.
Я чула, що в вашій клініці роблять операції, робить робот. Можливо, не сам робот, а за допомогою робота. Як це відбувається? Тобто, які...
Да, ми насправді піонери в роботизованій хірургії в Україні. Перші операції, які були виконані в місті Вінниці 3 роки назад на роботі. Це, до речі, була саме міома матка першою операцією. Оперує не робот, оперує хірург. Робот – це гарний, ефективний, сучасний, досконалий інструмент в руках хірурга.
Це камера.
Тобто це не камера, це ціла система, цілі станції, ціла роботична станція, яка складається з там 3 консолей. Хірург сидить в одному місці, руки, ну, маніпулятори, скажімо так, робота вводяться в черевну порожнину пацієнта, і хірург спеціальними джойстиками маніпулює руками робота. Це більш точніші рухи, більш прецизійна хірургія, більш точна хірургія, гарний косметичний ефект, менша крововтрата, дуже швидка реабілітація. Тобто, ну, роботична хірургія – це майбутнє хірургії взагалі. Тобто є такий жарт серед хірургів, що лапароскопія Знищила лапаротомію ну, допустим, про гінекологію буду говорити як гінеколог, а роботична хірургія в перспективі знищить лапароскопію. Тобто це кроки еволюції, і на сьогоднішній день, ну, в Сполучених Штатах Америки 70% від всіх оперативних втручань виконується виключно із використанням робота да Вінчі.
А як давно почали виконувати такі операції, як лапароскопія? Скільки років? Тобто раніше, так розумію, що їх не робили, там у 90-х роках, це нещодавно такі.
Ну, перші оперативні втручання взагалі в гінекології були виконані ще, по-моєму, в 70-х, 80-х роках. Я знаю точно, що в 89-му, по-моєму, році ЗЕМом було виконано перше видалення матки лапароскопічно. В Вінниці, по-моєму, з 2000 року почали виконуватися якісь лапароскопічні оперативні втручання на додатках матки, на яєчниках і трубах. Я особисто виконую з 2004 року і, по-моєму, першу операцію лапароскопічну також була мною виконана в 2007 чи 2006, я ж не пам'ятаю.
Тобто вже багато років, фактично.
Да, і зараз за останні років 10-15 це просто бум у всьому світі лапароскопічної хірургії. Всі переходять на лапароскопічну виключно хірургію. Я вам скажу чесно, відверто, я не знаю зараз жодного захворювання в гінекології, доброякісного захворювання в гінекології, яке потребує оперативного лікування, яке мало би бути виконане відкритим лапаротомним методом. Тобто їх просто вже не існує. Любу матку, навіть не весь живіт матку, можна видалити лапароскопічно. Все можна зробити лапароскопічно. Зараз лапароскопічна малоінвазивна хірургія активно впроваджується в онкології, в онкогінекології, і маса оперативних втручань, які ще, допустимо, років 5 назад наші старші колеги брали за голову, що ви собі думаєте, як це можна лізти в онкологію лапароскопом, то на сьогоднішній день такі оперативні втручання, ну, для прикладу, рак тіла матки є золотим стандартом у всьому світі, саме лапароскопічне. Так що нам малоінвазивна лапароскопічна хірургія відкрила нові можливості і нові горизонти, і нові напрямки для лікування цієї ж патології міома матки. Да, це дуже ефективно.
Пане Андрію, можливо, питання таке, скажімо, дилетантське з мого боку. Профілактики міом, вона існує взагалі якось?
Ну, профілактики міоми, ну, і практично не існує. Я можу зараз говорити там всякі казки розказувати про здоровий спосіб життя там, і так далі.
Харчування?
Но, по суті, профілактики не існує, тому що саме захворювання, воно мультифакторне, воно на нього вплив, і причиною може бути дуже велика кількість станів, починаючи з гормональних порушень, метаболічних порушень, імунологічних порушень і в кінці кінців генетика. Якщо у мами була міома, то скоріше всього, що у дочки вона також може бути і так далі, і тому подібне.
Тобто генетичний фактор існує?
І генетичний фактор, і імунологічний фактор, і кількість пологів, і факторів дуже багато. А оскільки багато факторів, то неможливо виробити нормальні профілактичні заходи для того, щоб упередити виникнення цього захворювання. Ну не такий страшний чорт, як його малюють, я ще раз повторюсь, наявність міоми невеликих розмірів – це не страшно, і це ніяк не впливає на якість життя і на перспективи, на майбутнє, на прогнози і так далі.
Кісти на яєчниках, коли вони загрожують здоров'ю жінки, можуть бути, ну, перерости, скажімо так, в доволі серйозне захворювання і можуть оперуватися також.
<clears throat> Можуть кіст і доброякісних пухлин яєчників є маса, їх біля 20 видів, і вони всі різні, і всі потребують різного лікування. Так, якщо дуже просто, то є функціональні кісти і є всі інші кісти. От саме функціональні кісти, які там виникають на яєчниках в репродуктивному віці, от їх можна не лікувати, вони можуть розсмоктувати самостійно, вони самі проходять, і от на них можна, по суті, не звертати уваги, якщо вони невеликих розмірів, ніяк не турбують, не розірвались, не перекрутились і так далі. Всі інші кісти потребують оперативного лікування. Ризики переродження, ну, чи потенція до переродження, чи потенціал прогнозованої малігнізації переродження в рак у всіх кіст різний. Є кісти пограничні, так називаємо, які щось середнє між онкологією і доброякісною патологією. Є виключно доброякісні, але один вид кіст може перероджуватись скоріше, інший вид кіст може не перероджуватись взагалі і так далі. Ну, кісти, які не функціональні, не фолікулярні кісти, вони потребують оперативного лікування і звичайно, лапароскопічного лікування, тому що я вважаю, що на сьогоднішній <clears throat> день оперувати відкритим методом кісту яєчника, ну це просто вже не то, що вчорашній день, це, як це на українській мові, преступлення, це злочин, да.
Вчорашній день? Злочин.
Це злочин калічити жінку раді того, щоб видалити кісту, якщо лапароскопічно це робиться за 15-20 хвилин, і в цей же день жінка може піти додому без косметичних дефектів і без всяких проблем. Ну так не слід робити. І при кістах також, в залежності від віку жінки, від репродуктивних планів, видаляються або кіста зі збереженням яєчників, або весь яєчник. Ну, все по ситуації, і маса є оперативних втручань, маса підходів, маса методик, які залежать від дуже багатьох факторів.
Ну, профілактики знову таки, як я розумію, тут теж не існує.
Ну, давайте будемо говорити, що ЗОЖ.
Здоровий спосіб життя.
Да.
А які плани, ось, як правильно сказати, в гінекології найближчим часом, маю на увазі саме в галузі гінекології, ну, в вашій клініці, можливо, і взагалі, ось ми бачимо, що нові технології приходять, та ж лапароскопія, якої не було, вона зараз є. А що далі? Технології ж не стоять на місці.
Ну, так я і розказую, що далі, ну, то, що стосується оперативної гінекології, то далі роботична хірургія. Це наше майбутнє, яке ми застанемо, ну, уже і сьогодення в цивілізованих країнах, і сьогодення уже і в Україні роботична хірургія. Ну, в нашому такому недалекому майбутньому це, звичайно, робот. Тільки робот, робот, робот. І я не знаю, що ще може вирости, з'явитися, навіть схоже на роботичні системи.
Тобто попереду прогрес, скажімо так, науково-технічний в цій галузі.
Я думаю, да. Думаю, так.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за інтерв'ю. А нашим слухачам я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був професор, доктор медичних наук, лікар-гінеколог медичного центру «Іномед» Андрій Григоренко.
Да, дякую вам.
І, до речі, доволі відома людина, яка робить операції саме міоми матки. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і хай вам щастить.
Дякую.